Усім добрий день! Давно не виходила з вами в ефір. Знаю, що останнім часом взагалі сачкую, сачкую, не знімаю ніякого відео. Обіцяла, буду справлятись, але щось немає часу. То те, то се, але я ж знаю, що в мене є мої глядачі, які мене дивляться постійно. О, вже деякі люди питають мене, де це ви пропали, чого це вас не видно на вашому каналі, чого це ви не знімаєте. Ну, не знаю. Зараз город закінчився, в село їздимо рідко, тому що нема таких якихось робіт там щось робити. Та й тому постійно вдома сидимо. Але ось нещодавно зустрілася з подружкою. Вона приїхала з Німеччини, розповідала, як там. Вона мені розповідала, як вони там живуть в Німеччині люди, які в них звичаї, традиції. Знаєте, з її слів я зрозуміла, що краще, ніж вдома, нема ніде. І коли раніше я думала, що щось кудись поїхати, в зв'язку з війною, виїжджати, я зрозуміла, поки знаходжуся в центральній частині України, у нас таких боїв сильних тут аж немає, щоб сказати, тому поки що я в безпеці. І такого аж необхідності кудись їхати в мене поки що немає. О, але вона приїхала, мені такий сюрприз був, я її обожнюю, як вона щось розповідає там, ну, вона така творча людина ще в мене, подружка. О, ми з нею поговорили, зустрілися, я ж кажу, і вона мені кучу подарунків привезла, зараз вам покажу. О, бачите, всього вона привозила тут. Так, зараз покажу, що привезла. Обіцяла, що розкажу. Ну, першим ділом це привезла адвент-календар. Скоро ж новорічні свята. Я навіть не знаю, ці новорічні свята, ну, взагалі залишилося хай 1,5 місяця і Новий рік. Ви вірите, як бігом пролетів час? Я ні. Мені тако, як одна така минутка, раз, і все. І Новий рік. Але в цьому новому році я щось так його чекаю, якщо чесно. Хочеться якихось змін, хочеться якогось, ну, щось нового. Не знаю. Щось цей новий рік я жду як ніколи. Мені здається, ну, що буде в цьому році все по-новому, все краще. Та якось так. Якісь в мене такі мрії, надії. Але якщо задумаємо, обов'язково все збудеться. Що такого привезла мені календаря, адвент. Я, якщо чесно, у нас в Бердичеві теж їх бачила, але ніколи їх не купувала.
Ці календарі, ззаді розмальовка. Так, далі що тут? Тут покажу. Привезли мені такий, що це? Гель для душу, так, напевно. Да, гель для душу. Дуже гарно пахне. Ісана. Не знаю, щось таке. Гель для душу точно. О, гарний так, приємний запах. Бачите, така. Далі шоколадка. Каже, на тобі шоколадку, щоб ти не плакала. До речі, такі шоколадки у нас теж є Millennium, отакі MM Max. О, але саме такої я не бачила. Не знаю, бачите, така шоколадка. Може, є в нас в Україні десь. Але це німецька шоколадка. Так, дівчата, далі. О, цукерки. Отакі ось цукерки. Відкриємо зараз, подивимося, що там всередині. Марс, Твікс, Снікерс, ще якісь цукерки. Коротше, цукерків багацько. Ага, тут так запаковано, що й не відкриємо. О, все, відкрила. Дивимося, що тут є. Так. Що за цукерки тут? Такі ці. Доволі, я вам скажу, непогані цукерки. Такі є, лише таких я не знаю. Якась малте. Ну, коротше, щось таке. Ось такі. Далі наш Марс. Отакі ось. Бачите, Марс наш. Далі Твікс. Отакі цукерки Твікс. Снікерс. Такі цукерки. Снікерс. Дальше Баунті. Таких теж дві цукерки. Потім Milky Way. О, до речі, Milky Way вже 100 років не їла цукерок. Це цукерки мого дитинства, ці Milky Way. До речі, вони зараз продаються, напевно, ні, я й не знаю, не бачила в магазині. Далі. Щось Galaxy. Якийсь Galaxy. Теж не знаю, що це за цукерки. Отаких є їх два вида. Коричневі і жовті. Такі. Да. Повна коробочка цукерок. Ну, зараз цукерки на ніч не буду їсти. Потім чаю разом з вами поп'ємо. Так, дивимося далі. Це що? Ой, дім не дім без сірого кота. Це точно без сірого мого котика, мишки. Подивимося, що це.
Дівчата, дивіться, яка гарна штучка. О, це ключниця. Правила дому. Бачите, які? Прикольно таке, слухайте. Треба прибити. Правила дому. Мріяти. О, пробачати, навіть якщо важко. Високо тримати голову. Виконувати обіцянки. Допомагати. Багато сміятися. Бути щасливою. І головне, само сердечко, бачите, ось тут написано: любити один одного. Дякую, Оксанка. Дуже гарна штучка така, ключниця. Треба прицепити її буде біля дверей. Я, якщо чесно, ключі забуваю. У мене, знаєте, де, дівчата, храняться ключі? На мікроволновці. Не знаю тільки що, але щось їхнє там місце. Прийшов і туди їх тикнув. О, далі. О, це таке саме, тільки... Ага, це шампунь уже йде, бачите? Ісана, Ісана. Це вже шампунь. Зараз подивимося. Ой, як гарно пахне. Ну, звісно, все по-німецьки написано, я ні одного слова не понімаю. Що тут написано? Да, ось така шампунь. Ну, буду мити голову, вже вам розкажу. Хороша, не хороша і яка. Так. Далі. О, та ж вона знає, що я ж люблю знімати. І селфі-палку. Ну, яка прикольна. Бачите. Селфі-палка. Розкривається отак. Угу, тут нажимається фотографує. Так. Ну все, дівчата, можна йти з вами по городі, вже і розмовляти, і знімати, і фотографувати. О, така хороша селфі-палка. У мене колись, до речі, була така, я її купила в червоному маркеті, то вона в мене розлетілася на очах. Я не встигла нею пару днів навіть покористуватися. Ну, я не кажу, що це там погано, можливо, мені це така попалася селфі-палка. Я ж кажу, не знаю, але я ж кажу, отак. О, все, сцепила її назад. Оксаночко, дуже-дуже тобі дякую за такий гарний сюрприз, подарунок. Але саме головне, я казала, що це приїхала ти. Що ти вже нарешті повернулася до себе додому, до своїх котів, дитини.
До своєї роботи повсякденної. Так що так. Таке в мене сьогодні, дівчата, буде відео. Пішла я на кухню далі їсти готувати. У мене сьогодні картошечка товчена з котлетками і салатик. Більш такого нічого не придумувала, не хотіла нічого придумувати, буду відпочивати. Завтра, до речі, поїдемо з вами. Я зробила замовлення у інтернет-магазині, була розпродаж квітів. Я назамовляла вже квітів, дерева. Завтра поїду все забирати із пошти. Так що там включуся та й покажу вам розпаковочку, що я вже там отримала. Все, гарного всім вам дня. Люблю, цілую, будьте здорові. Пока!